Вітаю, ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня для всіх знаків Зодіаку на 16 жовтня 2025 року. Овен. Новий початок і чиста сторінка життя. Всесвіт пропонує вам шанс спробувати щось зовсім по-новому. Не бійтесь змін і довіряйтесь своїй інтуїції. Легкість і відкрите серце сьогодні принесуть вам найкращі результати. Телець. Ваш організм потребує спокою і відновлення. Зробіть паузу у справах і дозвольте собі сьогодні трошки тиші. Сьогодні не час для активності, краще прислухатись до себе. Близнюки. День наповнений ніжністю, чуйністю та емоційною відкритістю. Можливі приємні знайомства, компліменти або творчий підйом. Ви випромінюєте тепло, і воно повертається вам сторицею. Не приховуйте своїх почуттів, вони сьогодні на благо вам. Рак. Перед вами важливий вибір серця. Це може бути рішення у стосунках або ситуація, де потрібно слухати внутрішній голос. Любов і щирість зараз є найкращими орієнтирами для вас. Довіряйтесь почуттям, вони вас не підведуть. Лев. Старі структури руйнуються. А для того, щоб поступитися місце новому, може бути різкий поворот або усвідомлення якоїсь істини. Не тримайтесь за минуле, визвольтесь від того, що вас стримує. Після змін прийде оновлення і внутрішні сили. Діва. Життя сьогодні може зробити неочікуваний поворот. Все зміниться, і це на краще, навіть якщо спершу здається зовсім інакше. Прийміть події як частину великого плану. Фортуна сьогодні може подарувати вам шанс, який не варто втрачати. Терези. Можливе відчуття обмеження або безсилля, але це лише ілюзія. Ви сильніші, ніж вам здається. Варто змінити кут зору, і вихід стане для вас очевидним. Дозвольте собі вірити у власну свободу. Скорпіон. День багатий на красу, любов і творчість. Можливі приємні події у стосунках або відчуття внутрішньої повноти. Ви випромінюєте чарівність і впевненість. Все, що ви сьогодні створюєте, має шанс розквітнути. Стрілець. Це день задоволення, гармонії і здійснення бажань. Ви можете відчути радість від того, що ви вже маєте, Дозвольте собі просто насолодитися моментом. Щастя поруч, його не треба шукати далеко. Козоріг. Сьогодні панує енергія любові, злагоди та душевного тепла. Гармонія у родині або близькому колі принесе вам радість і задоволення, можливі приємні новини чи воз'єднання з дорогими людьми. Це день, коли серце відчуває вдячність. Водолій. День обміну енергіями, допомоги, чи вдячності, чи щирості. Ви можете отримати підтримку або самі станете опорою для когось. Баланс давати-брати сьогодні дуже важливий. Добрі вчинки відкриють перед вами нові двері. Риби. Може з'явитися відчуття нестачі чи самотності, але це все тимчасово. Поруч є ті, хто готові вам допомогти. Варто лише відкритися чи попросити цієї допомоги. Не втрачайте віри у свої сили. І за темрявою обов'язково прийде світло. Такий був розклад на сьогодні. Бережіть себе, гарного вам дня!